Друзі, сьогодні в Страсну п'ятницю захотілося мені закликати вас підтримувати один одного, не втрачати віру в світле, в майбутнє і в світле майбутнє наше, не втрачати віру в добро, в справедливість. Я розумію, що зараз це тяжко зробити в наш час, який ми живемо, але це треба зробити. Незабаром світлий праздник Великодень. Прошу, не втрачайте віру. І ще хотіла попросити вас закликати. Постарайтесь не судити людей, своїх співвітчизників, українців, хто куди виїхав, не виїхав, хто якою мовою розмовляє, хто щось так не так сказав, не там сів, не там подивився. Перестаньте. Зараз навпаки треба об'єднуватися і підтримати один одного, а не сіяти оцей раздор. Майте добро в душі, і все буде добре.